Привіт! Мене звати Вікторія. Я клінічний та практикуючий психолог, працюю в методі когнітивно-поведінкової терапії. До мене звертаються з різними запитами, включаючи, але не обмежуючись, тривогою, депресією, кризою, виснаженням, втратою сенсів, а інколи й самого себе. До мене можна прийти будь-коли, будучи втомленим, чи у тривозі, страху, болі, соромі, провині, а інколи з цікавості до себе, до своїх реакцій та потреб. Моя робота – це про прийняття та спільний пошук рішень, які відповідають власним цінностям. Я переконана, що інколи стає затісно у власній голові, а взяти руку допомоги – це найкраще, що ми можемо зробити для себе. Приходьте і спробуйте дійсно те, що працює. Ми тут зовсім поруч. Ми тут для вас.